Про головне події в Харкові та області 13 жовтня. FPV-дрон сьогодні долетів до Харкова. Безпілотник влучив по гуртожитку навчального закладу в Київському районі міста. Вибух пролунав близько 9:20 ранку. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що в гуртожитку мешкають, зокрема, переселенці з Куп'янська. Обійшлося без постраждалих. Проте вилетіло не менш як два десятки вікон і пошкоджені автівки, що стояли поруч. Об'єднана енергосистема України досі оговтується після масованого удару, що стався на минулому тижні. Зранку в Харкові та області застосовували графіки аварійних відключень. Вони діяли недовго, вже о 13-й ситуація стабілізувалася. Разом із тим, Харківобленерго попросили споживачів бути ощадливими. 6 років за ґратами проведе проросійський посіпака з Харкова. 33-річного чоловіка суд визнав винним за трьома статтями Кримінального кодексу. Він, зокрема, збирав інформацію про дислокацію ЗСУ та розповсюджував її в телеграмі. У цьому ж месенджері громадянин систематично поширював російську пропаганду, нахвалював окупантів та заявляв про необхідність приєднання регіонів України до РФ тощо. На вирок фанат Росії чекав у СІЗО. У Харкові лікарям швидкої знадобилася допомога рятувальників, аби ушпиталити пацієнтку. Жінку вагою понад 200 кілограмів не могли спустити з 9-го поверху. Подробиці навели в Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Бригада швидкої, прибувши на виклик, діагностувала в пацієнтки легеневу та серцеву недостатність, але до карети екстреної допомоги її доставити не могли, адже ліфт у будинку працює лише до 8-го поверху, тож на місце викликали ДСНС. Лікарі спільно з рятувальниками обережно перенесли жінку на поверх нижче, а далі ліфтом і сходами до виходу. Зараз пацієнтка в лікарні. У Харкові поліціянти викрили оригінальну схему викрадення автівок. Чоловік, якого підозрюють у її реалізації, прикидався власником авто. Він викликав евакуатор і сплачував за доставлення машини, яку запримітив, до гаражного кооперативу. Так без руля залишилися щонайменше троє автовласників. Фігурант уже зізнався в скоєному, а його чотириколісну здобич розшукали. У Харкові ввели карантин через сказ. Випадок зафіксували в Шевченківському районі, повідомила прес-служба міськради. Захворіло домашнє кошеня. Тварина загинула 8 жовтня, а перед тим вкусила свою власницю. Згодом у лабораторії підтвердили діагноз. Жінці провели антирабічну вакцинацію. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!